Нашому тролейбусному нещодавно виповнилося тридцять п'ять років. Наразі сім з вісімнадцяти тролейбусів законсервовані і фактично не підлягають відновленню. чотирнадцять машин мають понад п'ятнадцять років трудового стажу. Змінити ситуацію на краще покликана ухвалена вісімнадцятою сесією програма «Електротранспорт дві тисячі дванадцять».
Принято. Уважаемые работаны.
І то, якщо будуть гроші та відповідні державні програми. Отже, за що проголосували депутати?
Просто было заслушано на дне депутата двадцать первого ноября.
За умови нормального фінансування в наступному році капітально відремонтують лише один тролейбус і витратять на це чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Сейчас на сессию не разговаривать, а пришли работать на сессии.
Ремонтуватимуть покрівлю диспетчерської. На це запланували триста п'ятдесят тисяч. Також запланували придбати два нових тролейбуса, але тут є свої умови. На дві машини передбачили два мільйона чотириста тисяч. Це лише половина суми. Іншу половину, якщо уряд ухвалить відповідну програму на рівні країни, сплатить держава.
Есть предложение проект решения принять в целом.
Та то примарні перспективи.
Другие предложения о приеме объектов социальной инфраструктуры.
Реальність така, що Слов'янськ може отримати вживані тролейбуси з Донецька і за менші гроші.
Это будет очень-очень недорого. И мы записаны, и мы уже выбрали троллейбусы, уже мы знаем, какие троллейбусы.
Ситуація з електротранспортом на Донеччині фактично кризова. За останнє десятиріччя парк скоротився втричі. У Добропіллі та Дзержинську тролейбуси взагалі зникли. За шість останніх років слов'янський тролейбус пережив глибоку кризу. Тепер його доля в руках депутатського корпусу.